Ти прокидаєшся вранці, готуєш чашку ароматної кави, переглядаєш повідомлення, і день починається як завжди. Робота, дедлайни, зустрічі, обід швидка піца або бутерброд на ходу, бо часу не вистачає, увечері трішки вина, щоб зняти напругу, і кілька серій улюбленого серіалу. Здається, усе під контролем. Та одного дня під час звичайного обстеження лікар тихо каже: «У вас жировий гепатоз». Спершу не віриш, як так? Адже не зловживаєш алкоголем, не маєш серйозних звичок. Але правда в тому, що печінка роками мовчки накопичує наслідки нашого способу життя. І тоді приходить запитання, як її врятувати? Сьогодні ми розберемо, що насправді відбувається з печінкою, чому цей стан небезпечний і як повернути їй здоров'я, поки ще не пізно.
Частина перша. Історія Олега. Я думав, що просто втомився. Олегу трохи більше 35 років. Звичайно, людина, яку можна зустріти в будь-якому офісі. Зранку він поспіхом випиває каву, сідає в машину і стоїть у заторах, думаючи про чергові завдання. Цілий день за комп'ютером, у зустрічах, розмовах, листуванні. Увечері втома настільки сильна, що хочеться лише впасти на диван і ввімкнути телевізор. Харчування? Переважно перекуси. Кава з булочкою на сніданок, шаурма або піца в обід, щось швидке і калорійне ввечері. Здавалося б, дрібниці. Адже він не п'є алкоголь регулярно, не курить, не має шкідливих звичок, просто працює, як і всі. Але тіло поступово почало подавати сигнали. Олег усе частіше відчував втому навіть після вихідних. Зранку важкість у голові, після обіду сонливість, а ввечері неприємна тяжкість у правому боці. Він подумав, що це наслідок сидячої роботи, можливо, остеохондроз або просто перевтома. І, як більшість, вирішив, пройде само. Минали тижні, потім місяці, симптоми не зникали. Врешті він пішов здати аналізи. Результат став несподіваним – жировий гепатоз. Печінка, яка мала очищувати організм, почала накопичувати жир у власних клітинах. І все це без жодного натяку на алкоголь чи погані звички. Коли лікар пояснив діагноз, Олег був шокований. Як це можливо? Адже він не зловживав нічим серйозним. Та причина виявилася простою. Небалансоване харчування, постійний стрес і відсутність руху. Печінка, мов фільтр, що день у день пропускає через себе усе, що ми їмо і п'ємо, поступово перевантажується. І коли рівень жиру стає надмірним, клітини перестають працювати нормально. Спочатку цей процес безболісний. Печінка мовчить, не сигналізує, бо немає нервових закінчень.
Але всередині вже відбуваються зміни, клітини заповнюються жиром, тканина втрачає еластичність, порушується обмін речовин. Якщо нічого не змінити, з часом може розвинутися запалення, фіброз, а далі й серйозніші ураження. Олег зрозумів, справа не лише в медицині. Це питання способу життя. Ми звикли вважати, що проблеми з печінкою бувають лише у тих, хто зловживає алкоголем. Але реальність інша. Жировий гепатоз може виникнути у будь-кого – у офісного працівника, у молодої жінки, у студента. Достатньо лише кількох років неправильного харчування, постійного сидіння і хронічного стресу. Після діагнозу Олег почав змінювати своє життя. Спершу це було важко відмовитися від солодких напоїв, почати ходити пішки, готувати здорову їжу. Але з кожним тижнем він відчував, як стає легше. Сон покращився, енергії побільшало, тяжкість у боці зникла. Його історія – нагадування кожному з нас. Гепатоз – це не завжди про алкоголь. Це про наш стиль життя. Печінка не кричить про допомогу, поки ще може терпіти. Але якщо ти зараз слухаєш цю історію, можливо, саме час почути себе і зробити перший крок до змін.
Частина друга. Як печінка просить про допомогу. Печінка – це один із наймовчазніших органів у нашому тілі. Вона не болить, не дає чітких сигналів, навіть коли вже давно виснажена. Її робота схожа на працю невидимого героя. День за днем вона очищає кров, знешкоджує токсини, переробляє жири, бере участь у синтезі білків і зберігає вітаміни. Вона робить це без відпочинку, без нарікань, без жодного звуку. І тому людина часто навіть не здогадується, що щось пішло не так. Але печінка, хоч і мовчить, має свій спосіб просити про допомогу. Вона говорить із нами через дрібниці, які ми часто ігноруємо. Постійна втома, відчуття розбитості навіть після повноцінного сну – це перший сигнал. Здається, що просто багато роботи або не вистачає вітамінів. Але насправді організм намагається сказати «мені важко». Далі приходить тяжкість у правому боці. Не різкий біль, не гострий напад, а ледь помітне відчуття дискомфорту після їжі. Людина списується на переїдання, шлунок чи спину, та часто це вже наслідок того, що печінка намагається впоратися з надлишком жиру або токсинів і працює на межі своїх можливостей. Ще один частий симптом – зниження апетиту. Їжа перестає приносити задоволення. З'являється відчуття важкості навіть після невеликої порції. У когось навпаки прокидається потяг до солодкого або жирного – це теж спосіб організму компенсувати енергію, якої бракує через порушення обміну речовин.
Темна шкіра, сірий або жовтуватий відтінок обличчя, висипання, сухість – ще один тихий знак. Печінка не встигає очищати кров, і токсини частково виходять через шкіру. Тоді людина витрачає кошти на косметику, змінює креми, не підозрюючи, що справжня причина – усередині. І, звичайно, проблеми зі сном. Безсоння, часті пробудження, тривожність уночі – усе це може бути наслідком того, що печінка не справляється з навантаженням у години, коли повинна очищати організм. В традиційній східній медицині навіть існує поняття: якщо ти прокидаєшся між другою та четвертою годинами ночі, це знак, що печінка потребує уваги. Поступово ці симптоми стають звичними. Людина каже: «Я просто втомився, усі так почуваються, це вікове». Але насправді це заклик організму зупинитися. Печінка не може попросити про допомогу словами, тому робить це через тіло, через настрій, через енергію, якої стає менше. І якщо придивитися уважніше, кожен із нас може розпізнати ці знаки. Достатньо лише трохи сповільнитися, послухати себе, переглянути свої звички, і тоді можна вчасно запобігти серйозним проблемам. Бо печінка – орган із дивовижною здатністю до відновлення. Їй потрібно лише одне – щоб ми її почули. Частина третя. Історія Ірини. Я змінила тарілку і врятувала себе. Ірина – звичайно жінка середнього віку, якій трохи за 40. Працює бухгалтером, багато часу проводить за комп'ютером, часто перекушує на роботі і рідко має змогу пообідати повноцінно. Її день виглядав майже так само, як у більшості з нас. Ранкова кава, на ходу щось солодке, у обід бутерброд. А ввечері після роботи хотілося тільки чогось смачного і ситного, щоб компенсувати втому. Та одного дня звичайний медичний огляд змінив усе. Результати показали жировий гепатоз печінки. Лікар спокійно, але серйозно пояснив: якщо не змінити спосіб життя, стан може лише погіршитися. Ірина спершу не вірила, адже вона не вживала алкоголь, не переїдала, просто жила як усі. Проте згодом усвідомила, її організм роками терпів. Після короткого періоду розгубленості вона вирішила, здаватися не буде. «Якщо я сама це створила, значить можу й виправити», – сказала вона собі. І почала з найпростішого, але найважливішого – змінила свою тарілку. Першим кроком стала відмова від солодких напоїв – газованих, соків із цукром, кави з вершками та сиропами. Вона замінила їх простою водою, трав'яними чаями і лимоном. Потім поступово прибрала білий хліб, булочки, макарони з очищеного борошна.
Їх місце зайняли цільнозернові продукти – гречка, вівсянка, бурий рис, хліб із висівками. Замість фастфуду Ірина почала готувати вдома. У її раціоні з'явилися овочі, зелень, риба, курка, яйця, авокадо, оливкова олія. Вона відкрила для себе новий світ смаків – кольорові салати, запечені овочі, легкі супи. Важливо, що вона не голодувала, а вчилася слухати свій організм. Їсти тоді, коли справді голодна. І зупинятися, коли відчуває ситість. Минуло приблизно 3 місяці. Вага поступово зменшилася, не різко, а природно, приблизно на 6 кілограмів. Але головне, покращився стан здоров'я. Ірина прокидалася з енергією, перестала відчувати втому після їжі, зникла тяжкість у правому боці. Аналізи показали позитивну динаміку, а контрольне ультразвукове дослідження засвідчило – жирова інфільтрація зменшилася. Для неї це стало справжнім відкриттям. Без таблеток, без складних процедур, лише завдяки змінам у харчуванні та ставленні до себе печінка почала відновлюватися. Ірина зрозуміла, що харчування – це не просто калорії, це мова, якою ми розмовляємо зі своїм тілом. Тепер вона радить усім друзям і знайомим – не шукайте диво таблеток, просто подивіться на свою тарілку. Саме там починається ваше одужання. Її історія – доказ того, що навіть найменші зміни можуть привести до великих результатів, якщо діяти з любов'ю до себе. Бо справжні ліки іноді не в аптеці, а в нашому холодильнику. Частина четверта. Що реально допомагає печінці. Печінка – це справжній трудоголік у нашому організмі. Вона працює без вихідних, очищаючи кров, нейтралізуючи токсини, регулюючи рівень жирів і цукру, створюючи ферменти для травлення. І навіть коли ми не дбаємо про неї, вона продовжує виконувати свою роботу. Мовчки, терпляче. Але настає момент, коли цей дивовижний орган потребує підтримки. Добра новина в тому, що печінка має унікальну здатність до відновлення. Якщо створити для неї правильні умови, вона починає відновлюватися буквально на клітинному рівні. І тут важливо не чекати дива, а просто зробити кілька реальних кроків, які змінюють усе. Перший крок – рух. Не потрібно марафонів, тренажерних залів чи складних програм. Достатньо хоча б 30 хвилин звичайної ходьби щодня. Це може бути прогулянка парком, сходи замість ліфта, коротка прогулянка після обіду. Рух активує обмін речовин, допомагає тілу спалювати надлишковий жир, а печінці працювати легше. Навіть така проста звичка вже запускає процес очищення та регенерації. Другий крок – повна відмова від алкоголю. Так, навіть трохи у вихідні або лише келих вина ввечері шкодить. Для печінки не існує безпечної дози. Кожен ковток алкоголю – це додаткове навантаження, яке сповільнює її відновлення. Коли людина припиняє пити, печінка буквально здіймає голову над водою. Клітини починають очищатися, зменшується запалення, нормалізуються ферменти. Третій крок – поживні речовини. Існують природні речовини, які підтримують клітини печінки.
Омега-3 жирні кислоти, вітамін Е та холін – це справжні союзники для здоров'я. Вони містяться у рибі, горіхах, насінні льону, яйцях і зелених овочах. Ці елементи допомагають зменшити накопичення жиру, покращують структуру клітин і сприяють їх оновленню. Четвертий крок – вода і сон. Просте, але життєво необхідне. Печінка очищає кров, але для цього їй потрібна вода. Коли організм зневоднений, усі процеси сповільнюються, а сон – це час, коли тіло відновлюється. Саме вночі печінка активно очищає організм, тому регулярний і повноцінний сон – це найкращий детокс. П'ятий крок – контроль ваги та рівня цукру. Надлишкова вага та високий рівень глюкози – головні вороги печінки. Навіть невелике зниження маси тіла на 5 або 6% уже суттєво покращує її стан. Це не про дієти, а про баланс. Менше цукру, менше трансжирів, більше цільних продуктів і руху. І нарешті любов до себе, бо турбота про печінку – це турбота про власне життя. Вона не потребує складних процедур, дорогих добавок чи чудодійних засобів. Їй потрібно лише трохи уваги, часу і правильних рішень. Печінка здатна відновитися навіть після років перевантаження. Їй лише потрібно дати шанс, і вона віддячить здоров'ям, енергією і відчуттям легкого, яке не купиш за жодні гроші. Частина п'ята. Історія повернення. Минув рік. 12 місяців після того моменту, коли Олег вирішив змінити своє життя. Звісно, спершу це було нелегко. Змінювати звички, які формувалися роками, завжди складно. Але він твердо сказав собі: «Я хочу жити по-іншому. Я хочу бути здоровим». І з цього почалася його дорога назад, до себе, до енергії, до життя без постійної втоми. Олег поступово впроваджував зміни. Щоранку замість поспіху кілька хвилин тиші та склянка води. Замість кави на голодний шлунок – легкий сніданок. Він навчився готувати прості, але корисні страви. Замість піци чи фастфуду – овочі, риба, каші. Замість пізніх перекусів – прогулянка ввечері. І головне – рух. Ходьба стала його ритуалом. Щодня хоча б півгодини, незалежно від погоди чи настрою. Спершу результати були непомітними, але через кілька тижнів тіло почало відповідати. Вранці прокидатися стало легше, сон покращився, шкіра очистилася, а в голові з'явилася ясність. Через декілька місяців він відчув, що став спокійнішим, енергійнішим, і навіть настрій змінився. Та справжнім моментом істини стало повторне обстеження. Коли він зайшов до лікаря, відчував легке хвилювання. І ось результати. Печінкові показники нормалізувалися, ультразвукове дослідження показало, що жирова інфільтрація майже зникла. Клітини печінки відновилися, тканина стала здоровішою.
Це була перемога не над хворобою, а над байдужістю до себе. Олег усміхнувся і сказав лікарю: «Я зрозумів, що не хвороба забирає життя, а байдужість до себе». Ці слова стали для нього символом, бо саме байдужість часто краде роки. Ми звикаємо жити на автопілоті, постійно поспішати, перекусувати, ігнорувати сигнали тіла, відкладати турботу про себе на потім. А печінка, мов тихий друг, який не кричить, але чекає, що ми нарешті зупинимося і послухаємо її. Тепер Олег ділиться своїм досвідом з іншими. Каже, що не потрібно чекати болю чи страшного діагнозу. Почати можна будь-коли. Не потрібно радикальних дієт чи виснажливих тренувань. Достатньо простих речей: більше води, менше цукру, рух щодня, нормальний сон і вдячність до свого тіла. Він навчився сприймати здоров'я не як тягар, а як привілей. І кожного ранку, коли дивиться в дзеркало, каже собі: «Дякую, що я почав тоді». Бо все могло бути інакше, якби він продовжував жити, не слухаючи свого тіла. Його історія – це нагадування для кожного з нас. Поки ти живеш, твоя печінка може відновитися. Вона не здається, навіть коли здається, що вже пізно. Просто потрібно зробити перший крок. Не завтра, сьогодні.
Жировий гепатоз – це не вирок, це попередження, тихий сигнал від твого тіла, який говорить: зупинись, подумай, почни спочатку. Печінка має дивовижну силу, навіть після років перевантаження вона здатна відновитися, але для цього їй потрібна лише твоя турбота й увага. Почни з малого, більше рухайся, пий воду, обирай просту, справжню їжу, вчися відпочивати і цінувати своє тіло. Не шукай швидких рішень, шукай баланс, бо саме у щоденних дрібницях народжується здоров'я. І якщо ти почув ці слова сьогодні, це не випадково, це твій шанс змінити все. Подбай про свою печінку, і вона обов'язково подбає про тебе, бо вона твій тихий захисник, який хоче лише одного – щоб ти жив усвідомлено і з любов'ю до себе. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!